Дорогі во Христі, я взагалі <clears throat> кожен раз, коли, ну, кожен раз я шукаю якоїсь паралелі в Святому Письмі. Коли ви задаєте запитання, коли якісь складаються якісь ситуації, так, я завжди шукаю, що про це вже було сказано в Святому Письмі. І, знаєте, ці паралелі, вони завжди пересікаються. Тобто Бог всі ці речі вже передбачив. І це все вже колись було. І про одну річ, яку я вам хочу сказати, яку практично побачив таку паралель, особливо, знаєте, коли зараз ми бачимо, як там, як у Російській Федерації вони спостерігають потопи такі собі, так? Річки вийшли з берегів, не готові були вони для тих весняних паводків, і почалося там сильне затоплення. І воно так, знаєте, ну не просто там підтопило, а дуже серйозно, прямо аж до самої криші там часом, ну, що, ну, сильно затопило. І знаєте, і так мені щось подумалося про 10 кар Божих. Ось так воно і буде. Якщо не заберетеся з нашої землі всі окупанти і всією своєю зброєю, то будете мати 10 кар єгипетських, яких ще ніхто ніколи не бачив. Першу уже маєте. Не гнівіть Бога, не гнівіть людей. Просто забирайтеся додому своїми танками, зброєю, своїм військом, ідіть додому. І будете мати нагоду на спасіння. Не підете, згинете на свідоцтво людям, і смерть ваша буде страшною, яку будуть згадувати і переказувати, і показувати своїм дітям і внукам, що то значить не послухати Бога. Амінь.